В тимчасово окупованому Старобільську Луганської області українські сили завдали потужного та точного удару по вантажівці з боєкомплектом, яка з невідомих причин вирішила зупинитися прямо на автозаправній станції. Мабуть, окупанти вирішили, що цистерни з пальним і повний кузов снарядів – ідеальне поєднання. Удар був настільки влучним, що детонація почалася майже миттєво. Спершу прогримів глухий вибух, потім серія сильних розривів, які здійняли в небо величезний стовп чорного диму. Полум'я охопило не лише вантажівку, а й прилеглі будівлі, розкидаючи уламки металу на десятки метрів. Вибухова хвиля прокотилася околицями, а на місці стоянки залишилася лише вирва та обгорілий металевий брухт. Цей інцидент став черговим нагадуванням для ворога: на нашій землі безпечних місць для них не існує, навіть там, де вони почуваються впевнено і розслаблено. А для нас це приклад злагодженої роботи розвідки та ударних підрозділів, які вміють знаходити та ліквідовувати ворожий арсенал навіть у глибокому тилу. І так буде доти, доки останній окупант не залишить нашу землю.